Мой позивний «Сторож». Моя посада на теперішній час — я заступник начальника штабу танкового батальйону 33-ї ОМБР.
Léopard dans la nuit.
Driving till I can't remember what I was thinking of.
Léopard dans la nuit, tu me fais courir avec toi.
В 33-й бригади я займав посаду командира танкового взводу, але через деякий час я прийняв роту і був командиром танкової роти, танкового батальйону цієї ж бригади. Я родом з Донецької області. Місто Донецьк окупован. Це теж моє рідне місце, окуповане з 2014 року. Так можна назвати, саме окуповане. А Маріуполь з початку агресії повна. Я хочу повернути своє місто до своєї. Я зараз перекурю. У мене велике почуття помсти. Я бажаю вернути своє місто додому. І з кожним пострілом я відчуваю, що я відчуваю? Задоволення. Просто помста перевищить всі мої почуття в даному випадку. Я вважаю, щоб ці міста були вільні і українські. Прийшов по мобілізації, тому що з початку вторгнення я мешкав з сім'єю в місті Маріуполь. З окупованого Маріуполя ми з сім'єю вийшли десь приблизно 17 березня. І вже через кілька місяців на новому місці мешкання, це у Хмельницькому, я був призван до лав Збройних сил України. Приблизно в березні місяці з певною командою військовослужбовців ми пройшли навчання в Польщі. Потім нас було направлено в 33-ю бригаду для формування танкового батальйону. Ну, я рахую, що при першому штурмі мій танк, він спас життя мені, моєму екіпажу, тому що ми були безпосередньо на відстані від ворога десь приблизно від 300 до 450 метрів і вели бій на протязі 6 годин.
У нас вівся вогонь у різних видів озброєння, в тому числі протитанкових засобів, з повітря, гелікоптерами. Але танк витримав і спас нам життя. На жаль, техніка зазнала таких вражень, що вона не могла далі пересовуватись, і нам нічого не залишалося, як залишити машину на полі бою. Не на полі бою, а ми виїхали з поля бою на відстань десь приблизно 200-300 метрів. Це дало можливість уникнути враження членів екіпажу, залишити екіпаж цілим. Хоча під час відступу деякі зазнали поранення, вони були достатньо легкі. Техніка була розроблена та введена в дію приблизно в 80-х роках. Ну, мій танк був 86-го року. 86-го року. На той час, я так розумію, ну, це, певно, є факт о тому, що на той час вона мала велику перевагу перед технікою Радянського Союзу будь-яких модифікацій, тобто це Т-62, Т-72, Т-80 різних модифікацій. Була значна перевага. Якість броні на порядок вище, ніж у цих танків, в тому числі і зараз. Але, як я казав, змінилися умови ведення бойових дій. Станом на сьогодення це різноманітність протитанкових засобів, які мають нанести враження з будь-якого боку, зверху, знизу і таке інше. Взагалі, коли танк робить залп, це дуже, я б сказав, яскрава подія для піхотинців. За танком він може йти на штурм, в атаку і таке інше. Я розумію, що піхотинець, який знаходиться за підтримки такої техніці, він може виконати завдання, яке поставлено йому командуванням на штурм, на атаку або на активну оборону. Перевага ще має бути в тому, що, враховуючи тактико-технічні характеристики цієї бойової машини, застосування можливо вночі або в операціях, які передбачають агресивне ведення бою, тобто короткий штурм та відкат назад, або нанесення враження противнику з відстані, ну, приблизно 4 кілометри там і таке інше.
В радянських танках завжди були проблеми, якщо вони не нові, не з виробництва прийшли зараз у війська і таке інше. Дуже багато затримок, поломок саме з автоматами заряджання. А навпаки, у цій техніці на «Leopard» хорошо тренований заряджаючий може за від 3 до 4 секунд забезпечити заряджання гармати і приведення системи до враження. Для такої машини дуже бути достатньо, недостатньо, а добре навчений екіпаж. Цей екіпаж повинен деякий час пройти злагодження, бо екіпаж – це сім'я. Якщо є певне ураження ворожої техніки або упередження бойових дій, це підвищує мотивацію як екіпажа, так і піхоти, яка займає передні рубежі. Мотивує для ведення бойових дій як можна більше вразити ворога. Ну, ви самі розумієте, з якою метою. З метою звільнення нашої країни від ворожої агресії. Ну, приблизно десь так. У нас є досвід гораздо більше, ніж у іноземних партнерів застосування цієї техніки і таке інше. Ще раз нагадую, що якщо буде добре навчений екіпаж, злагоджений, то ця машина буде для ворога складати достатньо сильну загрозу. От. І я рахую, що «Leopard», хоча він з прошлого віку, як був хижак, так він і залишився хижаком.